Гребінці із петриківським розписом, етнічні прикраси та багато іншого хендмейду конвертувалися у 24 тисячі гривень. Їх зібрали на благодійному ярмарку «Нескорений Ірпінь». Ця сума – старт великого збору на придбання дронів та військового спорядження для захисників із Приірпіння, що нині боронять Донецький напрямок. Організатор заходу – громадська організація «Асоціація жінок України «Дія Приірпіння».
Це хлопці з Ірпеня та дівчата з найближчих наших селищ. Тому до нас звернулися якби їхні там командири, підрозділи, і ми вирішили, що такою ярмаркою, акцією ми зможемо їм допомогти. Адже сьогодні ми збираємо кошти на Mavic, на комп'ютери та на багато іншої там техніки, яку потрібно нашим хлопцям.
Це нагальні потреби захисників, які нині вартують 300 тисяч гривень. Свої внески у добру справу мешканці Ірпеня робили, купуючи товари, та донатили просто так.
Я придбала, не знаю, що це таке красиве для дому, щось сплетене, зроблене з руками і з любов'ю. Я завжди люблю долучатися до всіх акцій, які підтримують нашу армію, наше ЗСУ.
А я досі люблю, досі люблю, досі.
Мешканців міста-героя Ірпеня підтримала також українська співачка із Бахмуту Даша Суворова.
В мене немає можливості зараз поїхати в своє рідне місто Бахмут, то Ірпінь стало для мене серцем, домом. Дуже дякую вам.
Учасники заходу мали змогу не лише насолодитися музикою, а й поласувати смаколиками. Багато солодощів на ярмарок приготувала дружина одного з оборонців, який у березні минулого року визволяв Ірпінь від російських окупантів.
Ми налаштовані позитивно і віримо в нашу перемогу, звичайно. Дякуючи нашим людям допомоги, дякуючи нашим хлопцям, ми виженемо наволоч звідси. Так що все буде добре, все буде Україна, і всі разом ми переможемо.
Ми можемо допомогти, дати хлопцям нові можливості і зрозуміло, що на якісь хвилини, секунди, дні наблизити нашу перемогу. І хочу запевнити, що ми тут кожного дня будемо робити все для того, аби наша перемога була ближчою.
І кожен з вас може допомогти та ще на крок наблизити перемогу України. Надіслати кошти можна, відсканувавши QR-код на екрані, або переказати на номер картки в описі під відео. Разом до перемоги!